Нуль голів, нуль асистів і мінус майже 100 мільйонів євро для клубу. Старт кар'єри Михайла Мудрика у ЧЕЛСІ, м'яко кажучи, вражаючим не назвеш. Фани синіх уже складають знущальні меми про українця, а прихильники Арсенала не приховують полегшення, що врешті не виклали за Мудрика куш, на який можна придбати чотирьох тросарів. Так, звісно, робити бодай якісь висновки ще непристойно рано, і особисто ми ні на секунду не сумніваємося, що Михайло порве ту Англію на британський прапор. Але і стерливий скепсис фанів ЧЕЛСІ зрозуміти можна. Аж надто вже багато останніми десятиліттями боси синіх провалювалися на трансферному ринку. Тим паче тут уже був і український слід. Отож, топ-5 трансферних фіаско ЧЕЛСІ. П'яте місце – Андрій Шевченко. У 2006 році українець у статусі однієї з найбільших зірок європейського футболу перебрався з Мілана у ЧЕЛСІ. Сума трансферу склала 31 мільйон фунтів. На той час це багато. Але Шева без шансів програв боротьбу за місце у старті Дід'є Дрогба. Уже за 2 роки Андрій повернувся в Мілан на правах оренди, а у 2009-му став гравцем «Динамо». За 77 матчів у формі ЧЕЛСІ нападник забив 22 голи. Геть не той результат, на який сподівалися фани синіх. Четверте місце рейтингу – ще один суперфорвард, якого зіпсувало ЧЕЛСІ – Фернандо Торрес. Ель Ніньо був справжнім лідером, зіркою, ватажком і бомбардиром Ліверпуля, доки у 2011 році не перебрався на Стемфорд-Брідж за 50 мільйонів фунтів. В Лондоні іспанець виступав 4 сезони. Усі вони були напрочуд стабільними. Торрес стабільно виходив на поле, стабільно не забивав і стабільно отримував на горіхи від фанів. Своїх та чужих, а також від ласої до докорів британської преси. Усіх цих критиків зрозуміти можна. На 110 поєдинків у формі ЧЕЛСІ супербомбардир Торрес забив лише 20 голів. На третій сходинці рейтингу найдорожчий голкіпер в історії футболу – Кепа Арісабалага. При живих і здорових Елісоні, Облаку, Куртуа та Едерсоні ЧЕЛСІ вирішив викласти 72 мільйони фунтів саме за Кепу. У 2018-му аристократи виплатили Атлетіку клаусулу, яка була прописана в контракті іспанця, і сподівалися надовго забути пропозицію голкіпера. Але вже за 2 роки ЧЕЛСІ довелося алярмово купляти Едуара Менді. Ну бо Кепа не просто не виручив і привозив, а ще й відмовлявся сходити із поля. У фіналі Кубка Ліги проти Ман-Сіті Арісабалага відмовився виконувати наказ тодішнього наставника лондонців Маурісіо Саррі і перед серією пенальті поступитися місцем у воротах досвідченому Вілі Кабальєро. Ту серію іспанський голкіпер програв, ставши справжнім мемом. Так зараз, коли більш як втричі дешевший за нього Менді травмувався, Кепа стабільно грає в основі ЧЕЛСІ. Але, зважаючи на результати підопічних Поттера, досягнення таке собі.
35 мільйонів фунтів на вітер. Друге місце у списку у Дені Дрінквотера. Згадали, хто це? Ми допоможемо. Партнер Нголо Канте по центру півзахисту чемпіонського Лестера. У 2017-му він перебрався на Стемфорд Брідж за 35 мільйонів. Але вже з першого тренування стало зрозуміло, що з цим трансфером боси ЧЕЛСІ відверто погарячкували. Травми плюс посередній рівень хавбека в результаті невтішний вирок. Усього 12 матчів та один гол за 5 років у синій формі. Колосальне фіаско скаутів ЧЕЛСІ. А найгіршим трансфером в історії синіх є Ромелу Лукаку. У всіх же ж є знайома пара, яка по 100 разів сходиться і розходиться. Оце якраз історія про лондонців та бельгійського бомбардира. У 2011-му ЧЕЛСІ придбав нападника у Андерлехта. Як не старався пробитися в основу британського гранда, юний бельгієць не зумів. Оренда, а згодом повноцінний трансфер в Евертон, де Лукаку і став справжньою зіркою. Перехід в МЮ, потім Інтер. І лише тоді боси ЧЕЛСІ зрозуміли, що без Ромелу їм ніяк. Майже 100 мільйонів фунтів на столі, і бельгієць повернувся у сім'ю. Але ця love story без хеппі-енду. Таранний нападник, бачите, не вписався у тренерську модель Томаса Тухеля. Тож майже за 100 мільйонів фунтів ЧЕЛСІ отримав усього 26 матчів і 8 голів. Себто більше 12 лямів за гол. Лукаку повернувся в Інтер. Наразі оренда. Схоже, як і Де Брюйне та Салах, Ромелу є великим талантом, який на Стемфорд Брідж не оцінили. Чи поповнить цей список Михайло Мудрик? Сподіваємося, що ні. А який ще трансферний провал ЧЕЛСІ викликає у вас подив та шок? Діліться у коментарях.